Фу, як холодно. Бать, для тебе є чоловіча розмова.
Намек поняв.
Бать, ти не зрозумів. Бать, дасиш мені гроші на Новий рік?
Знімеш 10 гривнів.
Бать, можна трошки більше?
Ладно, візьмеш ще трошки 11 гривнів.
Оце то дебіл. Відкрито!
Сєра.
Яке пити? Я батю не послухав.
А що сталося?
Я потратив 15 гривень, а він сказав 11.
А, ну ладно. У мене є план.
Чесно? Що хочеш? Можна посіяти? Новий рік завтра. Бать, я потратив грошей більше, чим ти сказав.
А ты беги, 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 Вася. Беги, не оборачивайся.
Ти що, блядь?
Бать, я більше не... Я віддам гроші.
Де гроші?
Я не брав, больно. Я більше не буду.
Рік іде новим кроком. Всіх вітаємо з Новим роком, бажаємо здоров'я, доброї надії. Хай в новому році збуваються мрії.
З Новим роком!
Ну от і все, походу догрались. Не прийде вже ні Дід Мороз, ні Санта Клаус.
Блядь, він тобі ігрушки ставив.
Раніше мама казала: "Синок, не балуйся". Тепер по всім прогнозам кажуть, що скоро пізда нам всім. Хто твій Бог, Будда чи Аллах, похуй, бо астероїд всіх нас повбиває нахуй. Не виживуть ні люди, ні.